Immanuel Kant. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентальне вчення про елементи трансцендентальної естетики. Секція перша. Про простір. Розділ другий. Метафізичний виклад цього поняття. За посередництвом зовнішнього чуття, властивості нашої душевності, ми уявляємо собі предмети як такі, що містяться поза нами і то всі разом у просторі. У ньому є визначеними або визначуваними їхня форма, гестальт, величина і відношення один до одного. Внутрішнє чуття, за посередництвом якого душевність, гемют, споглядає саму себе або свій внутрішній стан, не дає, щоправда, споглядання самої душі, сел як об'єкта, проте все-таки існує одна окреслена форма, у якій споглядання її внутрішнього стану є єдиноможливим, так що все належне до внутрішніх визначень постає у відношеннях часу. Час назовні, так само як простір усередині нас, споглядатися не може. Що ж таке простір і час? Чи є вони дійсними сутностями? Чи це лише визначення або відношення речей, але такі, що не належали б речам самим по собі, якби навіть речі не споглядалися, а чи такі, що тільки прикріплені до форми споглядання і відтак до суб'єктивного характеру Beschaffenheit нашої душевності, без якого ці предиканти не могли приписуватися жодній речі? Щоб з'ясувати це, викладемо спочатку поняття простору. Під викладом «Expositio» я розумію чітку, хоча й недокладну презентацію того, що належить до поняття, а метафізичним виклад є тоді, коли містить те, що демонструє поняття як дане апріорі. Перше. Простір не є емпіричне поняття, виділене з зовнішнього досвіду, адже для того, щоб певні відчуття були віднесені до чогось поза мною, тобто до чогось у іншому місці простору, ніж те, де я знаходжуся, і щоб я міг уявляти їх як такі, що перебувають поза і поруч одне одного, себто не лише як різні, але й як розташовані в різних місцях, для цього уявлення простору має вже лежати в основі. Таким чином, уявлення простору не може бути запозичене з відношень зовнішнього явища через досвід, навпаки, сам цей зовнішній досвід стає можливим щойно тільки завдяки згаданому уявленню. Друге, простір є необхідним апріорним уявленням, що лежить в основі всіх зовнішніх споглядань. Ніколи не можна собі уявити, що простору немає, хоча легко можна подумати, що в ньому немає ніяких предметів. Отож простір розглядається як умова можливості явищ, а не як залежне від них визначення. Він є апріорним уявленням, що необхідним чином лежить у основі зовнішніх явищ.
Третє. Простір є не дискурсивним або, як іще кажуть, загальним поняттям про відношення речей узагалі, а чистим спогляданням. Адже спочатку можна уявити собі тільки один єдиний простір, а коли говорять про багато просторів, то під цим розуміють лише частини того ж таки єдиного простору. Ці частини, крім того, не можуть передувати єдиному всеохопному просторові як його складники, що з них можна було б його утворити, але можуть мислитися лише в ньому. За своєю сутністю простір є єдиним, і розмаїття в ньому, а отже й загальне поняття про простори взагалі, ґрунтується виключно на обмеженнях. Звідси випливає, у тому, що стосується простору, апріорне неемпіричне споглядання лежить в основі всіх понять про нього. Так само всі геометричні засади, наприклад, та, що в трикутнику дві сторони в сумі більші за третю, завжди виводяться не з загальних понять лінії та трикутника, а зі споглядання і то апріорі з аподиктичною достеменністю. Четверте. Простір уявляється як нескінченна дана величина. Ми мусимо, щоправда, кожне поняття мислити як уявлення, що міститься в нескінченній множині різних можливих уявлень, як їхня спільна ознака, а відтак стоїть над ними, але жодне поняття як таке не може мислитися так, начебто воно містить у собі нескінченну множину уявлень. І все ж таки простір мислиться саме так, бо всі частини простору в нескінченності існують разом. Отже, первісне уявлення простору є апріорним спогляданням, а не поняттям. Частина третя. Трансцендентальний виклад поняття простору. Під трансцендентальним викладом я розумію пояснення певного поняття як принципу, з якого можна зрозуміти можливість інших апріорних синтетичних знань. Ця мета вимагає, перше, щоб такі знання справді випливали з даного поняття, друге, щоб ці знання були можливі лише за передумови пояснення цього поняття саме в даний спосіб. Геометрія є наукою, що визначає властивості простору синтетично і разом з тим апріорі. Яким же має бути уявлення простору, щоб можливим було таке знання про нього? Первісно воно має бути спогляданням, бо з голого поняття не видобути жодного положення, що виходило поза це поняття, а це якраз і відбувається в геометрії. Вступ п'ять. Але це споглядання має перебувати в нас апріорі, себто перед усяким сприйняттям предмета, а отже бути чистим, неемпіричним спогляданням. Адже всі геометричні положення, наприклад, простір має тільки три виміри, є аподиктичними, себто пов'язані з усвідомленням їхньої необхідності, але такі положення не можуть бути емпіричними або судженнями досвіду і не можуть бути з них виснувані. Вступ два.
Тож як же душі, dem Gemüte, може бути притаманним зовнішнє споглядання, що передує самим об'єктам і що в ньому їх поняття може бути визначене апріорі, вочевидь не інакше, як остільки, оскільки воно перебуває лише в суб'єкті, як його формальна характеристика Beschaffenheit піддаватися впливу affiziert zu werden об'єктів і завдяки цьому набувати безпосереднє уявлення їх, себто споглядання, отже, лише як форма зовнішнього чуття взагалі. Таким чином, лише наше пояснення справді з'ясовує можливість геометрії як апріорного синтетичного знання, пояснення будь-якого виду, котре цього не дає, хоч би воно зовні й дещо скидалося на наше, можна відрізнити від нього зі щонайбільшою певністю за даною ознакою. Висновки з викладених понять. А. Простір аж ніяк не виявляє властивості якихось речей самих по собі або у відношенні одних з одними, себто не є визначенням, що притаманне самим предметам і залишається навіть за абстрагування від усіх суб'єктивних умов споглядання, адже ні абсолютні, ні відносні означення не можуть споглядатися апріорі до наявності речей, яким вони належать. Б. Простір є не що інше, як тільки форма всіх явищ зовнішніх чуттів, тобто суб'єктивна умова чуттєвості, умова, що лише за неї для нас є можливим зовнішнє споглядання, сприйнятливість суб'єкта до впливу предметів необхідним чином передує всім спогляданням цих об'єктів, тож зрозуміло, як форма всіх явищ може бути дана в душі im Gemüte апріорі перед усіма дійсними сприйняттями і яким чином вона, як чисте сприйняття, що в ньому мають бути визначені всі предмети, може перед усяким досвідом містити принципи їхніх відношень. Тому лише з погляду людини ми можемо говорити про простір, про протяглі сутності і таке інше. Якщо ми відійдемо від суб'єктивної мови, що єдино за неї можемо мати зовнішнє споглядання, здатності піддаватися впливу предметів, то уявлення простору не означає геть нічого. Цей предикат атрибується до речей лише тією мірою, якою вони нам з'являються, тобто суть предмети чуттєвості. Стала форма цієї сприйнятливості, що її ми називаємо чуттєвістю, є необхідною мовою всіх відношень, у яких предмети бачаться зовнішніми для нас, а коли абстрагуватися від цих предметів, то дана форма є чистим спогляданням, що має назву простору. Специфічні умови чуттєвості ми можемо вважати за умову можливості не речей, а лише їхніх явищ, тож можна либонь сказати, що простір охоплює всі речі, які можуть являтися нам ззовні, але не всі речі самі по собі, хоч споглядаються вони, хоч ні, і хоч який суб'єкт їх споглядає. Адже ми ніяк не можемо судити про споглядання інших мислячих істот, чи підлягають вони тим самим умовам, що обмежують наше споглядання і є для нас загально значущими.
Якщо ми долучаємо це обмеження судження до поняття суб'єкта, тоді судження стає значущим безумовно. Фраза «усі речі перебувають у просторі» має силу з тим обмеженням, що ці речі беруться як предмети нашого чуттєвого споглядання. Якщо я приєднаю дану умову до поняття і скажу так, усі речі як зовнішні явища перебувають у просторі поруч одна одної, то це правило стане загальнозначущим і не має обмежень. Таким чином, наші виклади навчають сприймати реальність, себто об'єктивну значущість простору стосовно всього того, що може зустрітися нам як зовнішній предмет, і водночас ідеальність простору стосовно речей, якщо вони розглядаються розумом самі по собі, тобто без огляду на характер нашої чуттєвості. Отже, ми стверджуємо емпіричну реальність простору у відношенні до всього можливого зовнішнього досвіду та разом з тим його трансцендентальну ідеальність. Це значить, що простір є ніщо, як тільки ми відкидаємо умову можливості всякого досвіду і приймаємо його, простір, за щось таке, що лежить в основі речей самих по собі. Але окрім простору немає жодного іншого суб'єктивного і співвідносного з чимось зовнішнім уявлення, що могло б апріорі називатися об'єктивним. Справді, бо із жодного з них не можна вивести апріорні синтетичні твердження, як зі споглядання в просторі, розділ три. Тому їм, висловлюючись точно, зовсім не притаманна ідеальність, хоча вони й цілком узгоджуються з уявленням простору, належачи тільки до суб'єктивних характеристик певного виду чуттєвості, наприклад, зору, слуху, дотику, через відчуття кольорів, тонів і тепла. Однак, будучи лише відчуттям, а не спогляданням, вони самі по собі не дозволяють пізнати, тим більш апріорно, жодного суб'єкта. Ця заувага має на меті лише застерегти, щоб комусь не спало на думку пояснювати стверджувану тут ідеальність простору на далеко недостатніх прикладах, бо, скажімо, кольори, смак та інше справедливо розглядаються не як характеристики речей, а тільки як відміни нашого суб'єкта, що можуть навіть бути різними в різних людей. Адже в цьому випадку те, що саме первісно є лише явищем, наприклад, троянда, в емпіричному розумінні вважається річчю самою по собі, хоча у відношенні кольору кожному оку вона може являтися по-різному. Натомість трансцендентальне поняття явищ у просторі є критичним нагадуванням, що взагалі ніщо споглядуване в просторі не є річчю, сеч самою по собі, ані простір не є формою речей, der Dinge, властиво їм самим по собі, а предмети самі по собі нам зовсім невідомі. І те, що ми називаємо зовнішніми предметами, то ніщо інше, як лише уявлення нашої чуттєвості, формою яких є простір, а справжній їхній корелят, тобто річ сама по собі, при цьому зовсім не пізнається і не може бути пізнаний, та про нього в досвіді ніколи й не згадують.